Не перший рік мешканці Лозівщини, які мають єдину прибуткову справу від реалізації молока, скаржаться в Лозівську райдержадміністрацію на низькі ціни. Суперечки між приймальниками та здавачами припиняться, якщо буде укладений хоча б договір, де будуть вказані ціни, строки та відповідальність. Зараз договір лише усний, і його умови можуть змінитися в будь-яку мить. Достатньо примхи підприємства, яке збирає молоко у населення.
Ніколи себе не чувствувала такою бідною, як оце цей год. Це такого не було. Ну хоча б за молоко платили, якось би, наче на плаву був. А то це ж слів нема. Я вже не кажу про те, що закупівельна ціна 3 гривні, у магазині 26, десь бачила, 16, 18. Ну вже це мовчу, Бог з ним. Платіть оті три нещасні гривні нам, і ми будемо, як то кажуть, спокійні й довольні.
В селі Плисове заступникові голови Лозівської райдержадміністрації Андрію Шевченку селяни повідомили, що Сахновщинський молокозавод деяким плисівчанам заборгував від 2 до 5 тисяч гривень. Як отримати ці гроші, ніхто не знає, адже не велось ніякого обліку, хто, скільки і кому здавав молоко. Тому де юре ніхто нікому грошей не винен. Конфлікт припинити не може й правоохоронна структура. Немає офіційних відносин. Ситуація з молоком є проблемою всіх селян району, які продають його заготівельникам. Сьогодні, починаючи з Плисового, Лозівська райдержадміністрація пропонує селянам та молокоприймальним підприємствам укласти договори, щоб усе було чесно і законно.
У нас позиция районной администрации заключается в том, что мы просим людей и просим вас, подчеркиваю, что просим перейти на договорные отношения, потому что как бы что-то у вас, понимаем все ваши проблемы, что с вами не рассчитываются, все это мы знаем, цепочку мы знаем, но тем не менее какая-то ответственность должна быть, когда возникают проблемы, люди ж не к вам, а к нам. Ну вот мы будем проводить, информируем вас, такую политику. То есть село за селом просить людей переходить на договорные отношения. То есть есть образец договора, просим вас его изучать, людей изучать, и будем настаивать на договорных отношениях.
Я вас не понимаю. Добре, я вас понял.
Так, а ви сьогодні з ними розраховуєтесь чи ні?
Сьогодні ні.
Ну, чекають від вас гроші. А коли будете розраховуватися?
Не знаю, це всі питання до начальства.
Начальство у вас хто?
Сахновщині?
Ну, це Сахновщинський завод, так?
Да, Андрій.
Пока знаємо, що з вами не розраховуються. І щоб вам допомогти, нам треба, щоб ви заключали договори. Це я вам дарю образець договора. Сільському голові ми його дали. Просьба його вичитати, зібратися вулиця і обсудити. І щоб ви от і Жені ми цьому вручили, і на сахар, і на молочний завод передаємо цей договор. Щоб у всіх було і перейшли ви на таку систему. Хорошо?
Учні районних шкіл минулого тижня відпочили біля річки Бритай. Школярі, хоч і на канікулах, з радістю взяли участь у дводенній спортивній грі «Сокіл Джура», організований управлінням освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації. Захід проходив на оздоровчій базі «Спартанець». Учасники «Сокіл Джури» жили у наметах, їжу готували самі на вогнищі.
Сьогодні ми з вами присутні на відкритті першого районного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Я сподіваюся, що ми за ці 2 дні добре з вами відпочинемо, познайомимося, позмагаємося, розважимося і поїдемо звідси завтра з такою думкою, щоб на наступному році іще раз зібратися і знову нам побачитися. Я надію, що нам тут дуже з вами всім сподобається.
Я вам передаю найкращі привітання від голови райдержадміністрації Сергія Георгійовича Красноперова. Він бажає вам гарно, весело провести час, змагатися добре, <laughs> участвуйте в усіх ваших запланованих змаганнях, перемог вам.
О, бажаю вам гарно провести цей час, розповісти тим дітям, які не приїхали сюди, тим школам, які не знайшли такої можливості. Хай їм буде там трошки гірше, ніж нам тут трохи краще. О.
Метою збору школярів на природі біля річки було корисне проводження часу. В програмі були спортивні ігри, стрибки зі скакалками, перетягування канату, волейбол, мініфутбол, були також стрільби. У вечірній час молодь розважалась на дискотеці та спілкувалась біля вогнища. Ще учні мали змогу поспілкуватися з нашими земляками, які брали участь в антитерористичній операції. Досвідчені бійці продемонстрували та навчили відпочиваючих правильно встановлювати намети, розкладати багаття і готувати смачну солдатську кашу. Цікаво юнацтву було подивитися та приміряти на себе військове екіпірування, яким користуються бійці на сході країни.
Называется тактическая каска. В чем ее как бы очень большое преимущество? Как бы на первый взгляд вот она тяжелая, да? Но она не тяжелая, это так кажется. Она удобная.
Этот. Во-вторых, она имеет очень большую степень защиты. То есть ты не чувствуешь ничего, ни проблемы нет. То есть в данном случае у тебя проблемы нет. Почему? Потому что если у тебя не будет повреждена коленная чашечка, правильно? Точно такие вещи, это когда у вас есть налокотник.
Дві доби на природі біля річки у гарній компанії стали корисними для учнів району. Вони добре відпочили та отримали заряд позитиву до кінця літнього відпочинку. Вчетверте на Лозівщині відбувся фестиваль народної пісні «Фольклорне веретено», в котрий раз на новому місці. В цьому році хористів Лозівщини вітали в районному будинку культури. Зранку 13 червня двері будинку культури були відчинені для глядачів та учасників фестивалю. І одразу було видно, що тут з нетерпінням чекають, адже були накриті столи, усіх пригощали стравами української кухні. Від столів до зали гостей вже запрошували перші голоси учасників фольклорного веретена, а капельний спів магічно всіх переміщував у часі.
Доброго дня, шановні друзі, гості нашого свята! Ми щиро вітаємо вас на щорічному фестивалі народної пісні «Фольклорне веретено».
Ну, сьогодні, мабуть, в державі, чесно, не найкращі часи, але те, що столи повні, узвар кріпкий, а пісня лунає, це говорить про те, що в нас є майбутнє, і це майбутнє, мабуть, не саме погане, це краще, хороше майбутнє. Тому від імені Лозівської районної адміністрації державної, від імені Лозівської районної ради щиро вітаю вас з цим святом. Дякую за те, що знайшли можливість, час, натхнення на творчість, за те, що приймаєте участь, за те, що до нашої пісні української у вас є повага і надія на те, що буде краще. Успіхів вам у фестивалі.
Шановні учасники, шановні гості, я хочу висловити свої особисті слова подяки всім, хто в цей стрімкий час новітніх технологій зберіг народну пісню, пісню душу народу. Тож вважаємо фестиваль відкритим, усім насолоду отримати від фестивалю, удачі, добробуту і миру.
Я зваблива таки україночка, та дарма що з глухого села. Я зваблива таки україночка, та дарма що з глухого села.
Пісня сумна, пісня весела, про кохання, про життя людей. Українські пісні як спів людської душі, пронизує та заворожує.
Ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там
Продам табак за п'ятак.
Семечки, семечки, каленые семечки, печеное порося. Де порося? Печене порося, печене порося, не чіпайте його, воно батька мого.
Хто краще передав красу голосів і створив найліпший виступ, не визначали, бо за мету ставили загальний результат – насолода від етнографічного мистецтва пращурів, яке зуміли зберегти та знову оживити учасники фестивалю. Як подяка усім були вручені грамоти і як обереги подаровані святі ікони, щоб сили небесні ще надовго захищали наше духовне та культурне надбання.